1, 2, 3, 4.
Привіт! Акторка серіалу «Свати» має алкогольну залежність, а Тіна Кароль зустрілася з Папою Римським. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Віталій Козловський, який днями отримав повістку, вже проходить навчання у Нацгвардії. Хоча багато хто писав, що все це показуха, але знаючи особисте ставлення Віталіка до цього, можу сказати, що, друзі, ніфіга це не показуха. Артист справді говорив про те, що якщо йому прийде повістка, то ховатися він не збирається і піде навчатися, і потім на фронт. Ну і за стандартом Віталік має в середньому місяць проходити навчання, ну а потім приступить до служби саме там, де буде потрібен.
Всім привіт, друзі! Раніше моєю зброєю був мікрофон. Тепер моя зброя – це справжня зброя, якою можна утилізувати ворога.
Друзі, в такий час важливо пам'ятати про найбільш незахищених – це діти-сироти і діти, які позбавлені батьківської опіки та піклування. Саме таким дітям допомагає благодійний проект «Дитинство без війни». Діток евакуюють, надають житло, харчування, забезпечують навчання і все для того, аби зберегти їхнє життя та психологічне здоров'я під час воєнних дій в Україні. За час існування цього проекту з дитбудинків прифронтових регіонів було евакуйовано та забезпечено всім необхідним для життя біля 3000 дітей разом із супроводжуючими особами. Ну і для того, щоб це реалізувати та забезпечувати дітей весь 22-й рік, знадобилося 3,9 мільйонів євро. Все це стало можливим тільки завдяки підтримці брендів, благодійних організацій та донатам звичайних громадян. Ну і за літо 23-го року буде надано захист ще 700 дітям-сиротам. Ну і що найважливіше, друзі, після закінчення війни всі діти будуть повернені додому. Ну а зараз необхідно продовжувати підтримувати евакуйованих дітей та надати прихисток ще іншим, які сьогодні перебувають у складних умовах. Ну і складніших, ніж ми з вами. Тому, друзі, переходьте за посиланням в описі цього відео чи за ось цим QR-кодом та допомагайте врятувати наше майбутнє. Для підтримки малих українців будь-який донат важливий. Продовжуємо новини шоу-бізнесу. Співачка Слава Камінська нещодавно потрапила у скандал. Слава заявила, що не повернеться в Україну і активно захищала російську мову. І через кілька днів співачка пояснила свої вислови. Справа в тому, що Камінська каже, що її дуже сильно чіпляє хейт, і вона на нього активно реагує. Відповідно, емоційно висловилася щодо того, що не повернеться в Україну.
Зараз співачка продовжує жити з дітьми у Нідерландах, а також активно розвиває особисте життя. Я вже вам розповідав, що Слава вже не перший місяць зустрічається з новим коханим, який їй зробив пропозицію. Його обличчя Камінська не показує, але частенько підігріває цікавість фоточками. А ще співачка днями випустила переклад своєї пісні «Слава Богу» українською мовою. І посилання на цю пісню можна знайти в описі цього відео. Український режисер Ахтем Сеітаблаєв вперше показав свою нову кохану. 20 червня режисер прийшов на прем'єру одного документального фільму зі своєю коханою Мар'яною. І це, в принципі, вперше, коли вони з'явилися разом на публічному заході. І, схоже, вони, в принципі, це навіть планували зробити, адже так трималися за руки і з радістю позували фотографам. Ну і до зустрічі з Мар'яною Сеітаблаєв понад 10 років перебував у шлюбі з продюсеркою Іванною Дадюрою. Але у 2021 році вони розлучилися. Блогери, які образили Меловіна і ЛГБТ-спільноту, виправдались за свою поведінку. Гумористи кажуть, що у виконавця нібито заздалегідь запитували, на які теми не можна жартувати. Також, за їхніми словами, Меловін мав папку з жартами і міг частково їх прочитати. І за словами цих блогерів, до початку зйомок співак не мав жодних претензій. За словами коміків, вони не здогадувалися, що їхні жарти можуть когось образити. Натомість гумористи попросили Меловіна наступного разу пояснювати, чому жартувати на такі теми це не є нормою, а не просто йти з шоу, як він зробив. І творці шоу перепросили у ЛГБТ-спільноти за свої висловлювання. Але тут знову відповів Меловін. Він каже, що всі ці вибачення нещирі, адже один з учасників шоу ставив лайки на гомофобні коментарі під відео, яке співак опублікував. Ну, одним словом, друзі, пристрасті і розбірки крутіші, ніж в серіалі «Район Мелроуз». У мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з російською акторкою і телеведучою Тетяною Лазарєвою. Ми зробили це інтерв'ю у прямому ефірі, і під самим інтерв'ю ваші думки розділились. Хтось пише, що я гівняний інтерв'юєр і підготував погані запитання. Хтось пише, що неправильно, що я почав ефір з української мови, яку гостя не розуміє. Хтось навпаки пише, що розчарувався у Тетяні і побачив в інтерв'ю всю її сутність. І кожному, хто написав коментар і подивився це відео, я дякую. Навіть вам, шановні хейтери. Без вас нікуди. А єдине, що скажу, що коли я готувався до цього інтерв'ю, то побачив, що Тетяна вже відповідала на запитання українською мовою. І для мене було очевидно, що вона розуміє нашу мову. Тим більше, що до повномасштабного вторгнення вона знімалась у «Лізі сміху», де також мали би бути україномовні команди. Але Тетяна М'яко кажучи, засмутилась перед ефіром через те, що не буде розуміти українську. І через це на початку інтерв'ю був такий певний напряг. Хотілося багато про що запитатися у Тетяни, і не про її біографію, а про наших алкогольних сусідів, щоб зрозуміти, чи є там адекватність і світло в кінці тунелю. Якщо не бачили цей випуск «Слава Плюс», то обов'язково заходьте, посилання є в описі сьогоднішнього випуску. І не забудьте підписатись на канал. МАКС ЧМЕРКОВСЬКИЙ показав, як виглядає його новонароджений синочок. Днями на День батька у хореографа народився другий син, і Макс не став довго <laughs> прикривати обличчя малого смайликами і вже показав, як він виглядає. Нагадаю, що у Чмерковського і його дружини Пети це вже другий син, і пропоную поставити лайк малому і новоспеченим батькам. Неймовірна подія: Тіна Кароль зустрілася з Папою Римським у Ватикані. Схоже, артистка відвідала захід до 50-ї річниці відкриття колекції сучасного мистецтва музею Ватикану, який пройшов у Сікстинській капелі. Ну і під час короткої розмови Тіна вручила папі подарунок. Це було схоже щось на книгу з рукописами, і вони щось емоційно обговорювали. Ну а деталі, я думаю, що ми дізнаємося дуже скоро. Друзі, до речі, хочеться щоп'ятниці розповідати вам про новинки серед української музики. Бо зараз стільки артистів випускають нові пісні, що в них можна справді загубитися. Буду вам розповідати топ-5 нових пісень, які особисто мені зайшли. Ну а ви в коментарях, до речі, обов'язково пишіть, які нові пісні вам сподобались. Ну і таким чином ми зможемо допомогти тим, хто шукає нову круту українську музику. Отже, на сьогодні мій топ з нових пісень виглядає так. Володимир Дантес, пісня «Чуєш». Пісня і кліп досі тримаються в трендах, кліп реально смішний, а пісня дуже западає на повтор. І, до речі, Вова Дантес не дуже хотів випускати цю пісню, він взагалі дуже часто сумнівається у своїх нових піснях. Але, як бачимо, даремно, бо пісня «Чуєш» дуже зайшла слухачам. Ну, а до речі, вже через кілька днів після Дантеса його колишня Надя Дорофєєва також випустила пісню. Називається ця пісня «Кохаю, але не зовсім». Мені дуже сподобалася пісня, і в кліпі Надя в своєму стилі бігає по хаті, в светрі, в нижній білизні, танцює тощо. Багато хто говорить про те, що Надя і Вова не обговорювали вихід пісень майже одночасно, і це співпадіння. От ви в це вірите?
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а ще раджу послухати і зацінити пісню «Альона Альона» і Коли «Небо хилиться». Кола взагалі за ці 1,5 роки для мене відкрилася як крута співачка, бо до цього Настя ніяк не могла знайти себе. А також в мій особистий топ потрапив «Як так», пісня «Силует» і «Go Away» «Русалочки». На жаль, самі пісні поставити вам не можу, бо YouTube буде за це банити, але посилання на них є в описі мого відео. Заходьте. І не забудьте в коментарях написати ті нові українські пісні, які вам сподобались. І от складіть свій топ. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує акторка Тетяна Кравченко, яка грала Валюху у серіалі «Свати». Нагадаю, що Тетяна уродженка Донбасу і підтримала анексію Криму. І, до речі, акторці заборонений в'їзд до України з 2015 року. А у мережі опублікували нову фотку акторки. Кравченко не може сама ходити, її підтримують за руки, і вона досить кардинально погладшила та мала неохайний вигляд. Ну і вже давно, в принципі, говорять про те, що Танюшка то бухає, і при цьому не одну чарочку. Наприклад, у січні вона взагалі зірвала виставу в театрі, просто не приїхала на цю виставу. І все через те, що трохи залила сливу. Ну от бачите, це і є показник їхньої театральної еліти зараз. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Тетяною Лазарєвою дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.